Є новина, друзі. Нарешті Єрмак звільнений. Дослухайте до кінця. Поки що немає даних, чи оголосять йому підозру, чи не оголосять, але, ну, як сказав Зеленський в своєму зверненні, яке у мене в телеграм-каналі «Є новини» в шапці профіля, йдіть підписуйтеся, що він написав заяву на звільнення, і Зеленський буде проводити консультації по тим людям, які будуть, ну, далі працювати в офісі. Буде якась реорганізація офісу президента, але за цим треба стежити, тому що віри нашим чиновникам немає. Це об'єктивні речі. Тобто буде новий голова офісу, а що там буде далі, ми подивимося. Він сказав, що він має надію, що Свириденко, прем'єрка, разом з депутатами зараз працює якби над бюджетом, над всім, і як буде спільна робота по призначенню міністрів, які звільнили, енергетики та юстиції. І, як на мене, треба контролювати зараз депутатів і прем'єрку, щоб не було голосувань за марафон. Марафон має завершитися. Тому що марафон – це компанії, які пов'язані 1+1 з Міндічем, та, з Єрмаком. Тобто це люди, які під підозрою корупційною, і оці всі компанії мають відпасти. Не має бути ніякого марафону. Якщо вони хочуть, ну, їхні власники, там, олігархи фінансувати, будь ласка, нехай фінансують, але не за державний бюджетний кошт. Нехай собі беруть ICTV, там, Пінчук, Коломойський, 1+1, ну, кому що належить, або Міндіч, якщо він не під санкціями, і фінансують це все без громадян України, тому що в нас і так немає відповідних грошей. Тобто треба з бюджету викинути отой весь популізм. Ще Зеленський сказав, що є багато питань в армії, ну, і їх треба було давним-давно вирішити. Однозначно, бусифікацію треба вирішити. Порушення прав громадян треба вирішити однозначно, щоб його не було, щоб цей ганебний взагалі, оці ганебні вчинки, щоб вони пропали з нашого життя. Також він сказав, що СБУ надасть звіт, що є багато інформації по правоохоронним органам в регіонах. Ну, тобто бабки бриють, корупція, ну, все як завжди в нас, і що будуть прийняті відповідні міри. Ну, чекаємо, але те, що Єрмак звільнений, це хоч щось, розумієте? Це нарешті хоч щось, це хоч десь наша держава може трошки дихнути. Але далі треба стежити за руками. Це об'єктивні речі. Тому лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини» в шапці профіля, підписуємося.